Господи Ісусе Христе, Руах Адонай, Єшуа Мошуах Кадош Руах, ми віримо, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти узяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, що ми стали праведними Твоєю праведністю. Ти прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, ми приходимо до Тебе, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашим предкам. Ми приймаємо Твоє прощення, ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса ми протистоїмо, ми відмовляємось підкорятися. В ім'я Ісуса ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус зробив для нас на хресті, в ім'я Його ми звільняємося, приймаємо це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, віримо, що Ти вірний, ми віримо, що Ти робиш все те, про що ми попросили Тебе. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, спасибі Тобі. Сатано, ми виконали мову, Тобі більше нема за що зачепитись, забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти. Гей з нашої дороги. Ми діти Божі, це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса Христа Христа ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраїл Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один, Барух Шем Квот Мальхуто, Леолам Ваед. Благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохаха, люби Господа Бога твого. Вехоль леваха увехоль всім серцем твоїм, навшеха увехоль медеха і всією душею твоєю, вехаю хадвальм хайла і всіми силами твоїм. Ашер анохі мецевеха хайом алевеха вешинанта леванеха ведібарта бам. Да будуть серці твоєму слова ці, авіну дібер ашер коль насех.